Всім доброго дня! Мене звати Богдан і ви на каналі Фінанси під рукою. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про другий клас рахунків, такий як запаси. Рахунки другого класу призначені для узагальнення інформації про наявність і рух належних підприємству готової продукції, товарів, предметів праці, що призначені для обробки, переробки, користання у виробництві для, і для господарських потреб, а також засобів праці, які підприємство включає до складу малоцінних та швидко зношуваних предметів. Матеріальні цінності, що прийняті підприємством на відповідальне зберігання, переробку, давальницька сировина, комісію, обліковуються на рахунках класу нуль поза балансові рахунки, це ми розглянемо в наступних відеороликах. Готова продукція, товари, виробничі запаси тощо, що відвантажені до переходу покупця ризиків і вигод, пов'язаних з правом власності на них, відображаються на окремих субрахунках відповідних рахунків обліку запасів. Тепер перейдемо до самих рахунків цього другого класу. двадцятий рахунок виробничі запаси. Тут у нас входить двісті перший субрахунок сировина і матеріали, двісті другий субрахунок купівельні напівфабрикати та комплектуючі вироби, двісті третій паливо, двісті четвертий тара, тарні матеріали, двісті п'ятий будівельні матеріали, двісті шостий матеріали передані в переробку, двісті сьомий це на запасні частини, двісті восьмий матеріали сільськогосподарського призначення і двісті дев'ятий у нас де інші матеріали. двадцять перший рахунок називається поточні біологічні активи. До нього входять такі три субрахунки, які як двісті одинадцять це поточні біологічні активи рослинництва, які оцінені за справедливою вартістю, двісті дванадцять поточні біологічні активи тваринництва, які оцінені за справедливою вартістю, і двісті тринадцятий субрахунок це в нас йде поточні біологічні активи тваринництва, які оцінені за первісною вартістю. двадцять другий рахунок, де малоцінні та швидко зношувані предмети, тут у нас немає таких субрахунків. Тому йдемо далі. Далі у нас зустрічає двадцять третій рахунок виробництво, також немає субрахунків. двадцять четвертий брак у виробництві, також немає у нас субрахунків. І двадцять шостий, двадцять п'ятий навіть. Це напівфабрикати, це йде у нас для промисловості. Також немає у нас ніякого субрахунку. двадцять шостий готова продукція таке саме. Ну, за видами там готової продукції, але це там субрахунків немає ніяких. двадцять сьомий рахунок продукція сільськогосподарського виробництва, це для сільськогосподарських підприємств, підприємств інших галузей і здійснюючих сільськогосподарську діяльність. Також немає ніяких субрахунків. двадцять восьмий йде у нас останній рахунок, називається товари. Тут у нас йде аж шість субрахунків. Так, двісті вісімдесят перший субрахунок — це товари на складі, двісті вісімдесят другий — це товари в торгівлі, двісті вісімдесят третій — це товари на комісії, двісті вісімдесят четвертий тара під товарами, двісті вісімдесят п'ятий торгова націнка і двісті вісімдесят шостий це необоротні активи та групи вибуття, утримувані для продажу. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до побачення.